Раз, раз, як чути? Ну, шипить, це так має бути. Це іздержки китайської петлички за 50 центів. Так, ну де мої сотні тисяч підписчиків? Поки що двоє людей дивиться, ну хоч 5 назбираємо. А музику чути? Так, щоб ви розуміли, я бачу, воно трансляція відбувається з затримкою десь, не знаю, 30 секунд чи 60 секунд.
А хто такий нігіліст? Коротше, чекаю ще пару хвилин і проведу цей розіграш. Ніхто не дивиться, можна підтасувати собі щось. Всім пофіг. Ну, мені, в принципі, теж пофіг. Можете не дивитися стрім, скидайте гроші на армію. Свої люди донат зробив, ну, зашибісь. А, чекай. А що цей віджит не робить з коментами? О. Так, 3 людини. Ну, ще двох хоча б. Хай додадуться. Тут показує 4 перегляди, тут 3. Ну, окей. Так, коротше, ніхто не дивиться. Ну що, покажу вам, що ми сьогодні розігруємо. Чекайте, щоб я бачив. Коротше, однокласник мені прислав такий от тубус. Насправді здоровенна херня, десь 1,5 метра. На ній написано РК2С, якийсь серійний номер. Ну, я так загуглив в інтернеті, що це від Стугни, бо він мені щось казав, що це від якогось птура. Ну, коротше, він сам не знає, бо це вони з нього не стріляли.
Але казав, що тут лазерне наведення є. Ну, прикольна штука, дуже така важка, моцна. Правда, трохи брудна, але я її, хто там виграє, я її помию. Класна штука, така десь повішати, як декорчик. Що, покажу вам, скільки ми назбирали бабла, бабулетів. Коротше, вся ця сума, всі, що скидали мені на цей розіграш, чисто за цей тубус ми назбирали ось 75 532 гривні. Назву самих таких великих донаторів. Це Комайгородський ВП, вибачте, не знаю, як звати, це фермер з села Солгутово. Вони нам не перший раз допомагали. Один раз вони купили машину, яку ми пригнали. Шквира Сергій, це взагалі топ-донатор. Він ось мені скинув $400 на PayPal. Так, зразу напишу курс долара, бо через PayPal херово дуже поганий курс виводити. І отака от сума грошей, гривень вийшла. Шквира Серега — це Наташин однокласник, і ми з ним разом в таборі були колись дуже давно. Він живе в Америці, постійно донатить мені по $200, по 400. Карман Діма, це теж живе в Америці, вчилися разом в університеті. Скинув $200. Костя Базан скинув мені теж $200. Так, хто тут ще? Ну, тут суми ви можете бачити, хто скільки скидав, це на приват. Так, все, хтось 3000 скинув термінал Новус Київ. У мене тут ось я писав просто дата і години, коли це було. Бо в мене не висвітилося, хто це заплатив. Так, Діма Солом'янчук скинув 5000 гривень, красавчик. Колян Бобко 3000. Оляницький 2. Так. Ну і все. І ця вся сума, це ми назбирали 75 тисяч. Так, провірю, що тут. Якісь коменти є, немає, немає. Добре. Значить, на ці гроші, що ми потратили? 40 тисяч я відправив однокласнику на ремонт їхнього автопарку. У них там куча машин, у них там якісь Хайлюкси, Т4, Ще щось він. Там, коротше, в Фейсбуці можете зайти в коментах, там я скидував накладні, які йому скидали з СТОшки. Купив шини 8400, це я їх, десь вони вже прийшли на нову пошту, треба забрати. Заплатив я за два Старлінка, один мого однокласника, один в батальйоні Дике поле в Тумана. Це абонплата за місяць. І лишилося в мене там 72 гривні комісія банків. І лишилося 21 140. І, коротше, цю частину грошей я потратив, позвонив нашому товаришу з села Хащувате Кості Блажку. Він воював ще в 15-16 році, позвонив до нього, кажу, що вам там треба, що він мені сказав. Каже, у нас їсти є, одітися є, все є, у нас немає дрона, тепловізора і прибору нічного бачення. Каже, щось із цього можете купити. Ну і так як в мене лишалось тут 21 тисяча, а на день народження моєї дружини Наташі їй скинули на донати 41 тисячу 304 гривні, то оці гроші я позвонив до Петра Тєстова, сказав, що він займається мощно волонтеркою і знає, де пробити дешево тепловізор. І він, ну, коротше, замовили отакий от тепловізор Hikmicro. Отака от модель за 72 тисячі гривень з Європи. І ось ці гроші пішли, виходить, ті, що подарували Наташі на день народження, 21 тисяча з розіграшу тубуса, Петро дав 5, і я доклав ще 4600, бо вже не хватало. А зараз вам загуглю, покажу, скільки такий тепловізор коштує в Україні. В Україні ось така от ціна 121 тисяча, 108, 142. Коротше, в Європі можна нормально зекономити, не давати нашим баригам заробити. Так що ми замовили отакий от тепловізор. Це по звіту. Тепер до переможців. Коротше, через random.org, так як всі роблять цей розіграш, зробити його не вийде, того що рандом просто вибирає із там списку один варіант, а я писав, що шанси виграти будуть більші в того, хто більше задонатить. І я, коротше, зайшов в чат GPT, попросив написати код, який би вибрав, зараз покажу, який би вибрав одного переможця і там, із там десятка варіантів, але так, щоб він вибрав того, хто більше задонатив. Коротше, чат GPT мені написав такий от кусок коду, хто програміст не може провірити, чи він правильно працює. Ну, я провіряв, тестив, працює правильно. Все цей код я його додав в Google Sheets, і тут просто мені треба зараз написати, поставити дорівнює, і воно вибере одного переможця. Я думаю, що я виберу трьох переможців, тому що, може, багато мені, кілька чоловік мені казало, що ми відмовляємося, ми не будемо брати, нам не треба цей тубус. Так що я зроблю отак от. Коментів ніхто не пише, ну та ладно. І так, анімації тут ніякої не буде. Буде просто, я ставлю, нажимаю дорівнює і нажимаю отак. <laughs> Дмитро Солом'янчук. Я думаю, що Дмитро Солом'янчук буде не проти виграти, забрати тубуса. Ну, поставимо одиничку, може він буде проти. Зараз виберу ще одного. Так. Коля Бобко. Коля Бобко не забере, бо Коля далеко. А може й забере. Побачимо. Я думаю, що Дімон забере його і буде дуже радий. Дімон мені не перший раз донатив великі суми, так що він заслужив. Тут, в принципі, всі заслужили, хто задонатив. Костьо Дмитро. Ну, все. Чесно, <laughs> щось цей чат. Перші рази, коли я його тестив, то він вибирав суто тих, хто більше задонатив. Зараз він вибирає, ну так. Ну, коротше, це рандом. Я думаю, тут хто б не виграв, всі достойні того, щоб виграти. Ще раз про Комайгородський. Коротше, переможець є. Зараз я йому напишу. Якщо він відмовиться, напишу Колі, якщо відмовиться, напишу Костьо Дмитру. Ну і якщо відмовиться Дмитро, то ми віддамо Комайгородському.
Так, що вам ще розказати? Ще мені однокласник сказав, що ми з ним домовилися, він мені буде присилати такі от класні штуки, які можна розіграти за донати, і десь він мені має прислати якісь металеві тубуси від американських снарядів, так по фотографіях я подивився, ну такі там з якимись закрутьошками, теж дуже прикольні. Ну що, треба донатити, війна йде. Хлопці, розкажу, то цей мені однокласник позвонив, каже, що нам треба на ремонт 40 тисяч. Багато чого вони самі з своїх зарплат купляють. От їм подарували, казав, дорогий дрон там за 10 тисяч доларів, здається, а антени до нього не подарували. Антена коштує 2000 доларів, а без тої антени його дуже швидко глушить москальський РЕБ, і він сідає. Тому вони скинулися, купили за свої гроші цю антенну. Ну, що ще? Їсти в них є що, їсти їм не треба, одітися їм нічого не треба, їм треба дрони, тепловізори, автомобілі. Коротше, на цьому все. Завершую свій стрім. Зараз позвоню переможцю, обрадую його. Ну, всім пока.